Так, друзі, ну що, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Зараз ми їдемо робити обзорчик поля, де у нас посіяна Сузука і Альдазор. Тобто на одному полі, як що розвивається, там, де в нас іде змагання, поняли? І плюс ще ж покажу віддільно Альдазор, ще один, одну, одну діляночку, і діляночка там, де Лімагрейн п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят. У нас в цьому году, звісно, ну, просто спека така, що просто, я не знаю, неможливо. Соняшник горить, все горить. За весь год було двісті п'ятдесят, вроде би двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят міліметрів опадів за год, поняли? Тобто, а на соняшник потрібно п'ятсот мінімум. І щоб ще зимня волога була, і плюс, помимо того, ще п'ятсот должно випасти хоча б за вес-, ну, за весну, щоб який-то, який-то був урожай, що то де-то дотягло, поняли? Так, зараз ось стою тут на першій діляночці. Вийду, вам покажу. Ну, все дуже страшно. Е, прям дуже страшно. Вже не буду відео переривати. Прям вже покажу, як є. Як у нас що виглядає. Щас, щас я йду. Тут виходить у нас Альдазор. Е, Альдазор ще поки держиться. Тобто, в принципі, не знаю, що тут буде, ви мені зараз скажете, бо тут все дуже сухо, дуже все дуже сухо. Не знаю, так воно виглядає, це все діло. Воно тут засохше, а там трошки більше, там трошки менше. Десь примерно чуть-чуть вище коліна, десь до, до середини пояса і все, більше немає, поняли? Тобто, ну, якось так. Не знаю, що буде далі, ну. <laughs> Все, бачите, що буде? Що, що може бути далі, коли воно отак ось? Що це означає? Це все означає, його не буде. Воно, мабуть, навіть не розкриється. Тобто, якось так. Ну що, довго затягувати не буду, смисл остальне все показувати, бо тут капець. І зараз переїжджаємо на Сузуку. Як тут виглядає Сузука, гляньте. Це просто який-то треш. Я не знаю, вона виросте чи ні, ви мені напишіть коментар, чи воно, вона просто листя покрутилося вже до верха. Просто тупо покрутилося.
Получається, густота п'ятдесят п'ять тисяч на цей год, це було дуже-дуже густо. Ось де насів, е, взагалі нема нічого. Де ось прогалини отакі, гляньте, де дві штуки на метр, стоїть отакий во. Я не знаю, з нього буде толк чи ні. Це ось вимахав, гляньте який. Откуда воно так, я не знаю. І бачите, ось по полю є такі всякі прогалини. Ось, бачите, я не знаю, розкриється, не розкриється, ось згоріла, почерніла. Ну це в перемішку там, де був Альдазор із Сузукою. Це те, що я досівав, поняли? На Сузуки, кстати, такого не видно. Загорівшого вроді би, да, на Сузуки такого не видно. Щоб, знаєте, навіть вона маленька стоїть, ну щоб згорівшого не видно. В общем, я не знаю, друзяки, що, це, що воно буде далі. Що тут на цьому полі буде, я не знаю, може. Та яка тут тона, блядь, яка тут тона, я вас прошу, яка тона? Тут може буде по сто кілограм з гектара. Це максимум, що може бути, мабуть. І все. Я не знаю, може я буду дивитися далі, поняли? Може, може я його навіть і косить не буду, діло в тому, що ви поняли? Тобто, якщо воно там не буде ніякої головки, то смисл мені його косить, е, нанімати комбайн, це буде дороже, чим я його скосю по сто кілограм чи по двісті. Ну, воно мене не спасе. Так що, отака ситуація, я не знаю, ви напишіть коментар свій. Буде тут що-то, не буде. Хір я знаю, чесно. Дощів немає, нічого немає. Я не знаю, я... Старт був дуже класний, починалося все дуже хорошо, прям ну топово. Бур'яна немає, фунгіцидом, по лісту, все, все поробив, все класно. Ну а що, бачите, почвенники не вносив. Чистота ідеальна, там три культивації, ну посіяв пізно, ну а що, ну волога була. Ну а тоді вона пропала де-то. Соняшник, виходить, зійшов максимально. На що хватило, на то й хватило, я так поняв. Ну а далі. Сусіда теж ось рядом, ну тут взагалі ще хуже, ніж у мене, виходить. І, кстати, воно щось там відцвітається. Там взагалі воно по двадцять сантиметрів, у мене хоч по сорок. Ну, в общем, що, друзяки, буду далі показувати, будемо дивитися, що воно буде далі. Так, ну що, поїхали тепер ще на одну діляночку.